Рідня, якою б великою вона не була, які б не були стосунки, іноді трапляються ситуації, коли хтось з них серйозно хворіє або вже потребує догляду як пенсіонер, а близьких родичів не залишилося. І виявляється, що за законодавством рідні не зовсім рідні. Що робити у такому випадку? З однієї сторони досить просто – взяв та й перевіз до себе і доглядаєш, але зі сторони оформлення такого догляду з'являються питання. Підтримайте нас лайком, підпискою, коментарем та репостом. Це дуже сильно мотивує випускати нові відео з цікавими темами. Ставте питання у коментарях, і ми обов'язково дамо на нього відповідь. Посилання на текст законодавчих актів в описі до відео. Згідно чинного законодавства України, догляд на постійній основі та компенсацію можна отримати за догляд над членами родини, які проживають разом на одній території. Але до складу родини входить досить вузьке коло осіб – батьки, інший член подружжя, бабусі та дідусі. А що ж тоді робити, коли відчим чи сестра одного з подружжя потребує догляду? Чи пасинок або мачуха? Як визначити, кого ти маєш право доглядати, а кого ні? У рішенні Конституційного суду України від третього червня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року номер п'ятсот дев'яносто дев'ять у п'ятому абзаці пункту шість зазначено, що до членів родини можуть бути віднесені брати і сестри кожного з подружжя, пасинки та падчерки, неповнолітні брати і сестри. Обов'язковою умовою визнання є факт спільного проживання, спільного користування житловою площею та ведення спільного господарства. Тобто, якщо є хтось з не найближчих членів родини, яким необхідно постійний догляд, то можна звернутися з заявою до відповідних органів з дотриманням всієї процедури. Але слід не забувати, що зараз у нас воєнний стан і постановою Кабінету міністрів України номер п'ятсот шістдесят від сьомого нуль п'ятого дві тисячі двадцять другого року про внесення змін до деяких постанов Кабінету міністрів України щодо надання соціальних послуг у разі введення надзвичайного або воєнного стану в Україні або окремих її місцевостях роз'яснено питання надання соціальних послуг за особами, що потребують постійного догляду. Дана постанова дещо спрощує процедуру подання документів для оформлення постійного догляду. Для того, щоб надавати та отримувати такий догляд, необхідно подати заяви від того, хто хоче надавати такий догляд, і від особи, якій необхідно догляд. Але все одно необхідно дотримання того факту, що той, кого доглядають, повинен проживати з тим, хто доглядає. Не забувайте задавати свої питання по тій тематиці, яка вас цікавить. Можливо, у вас є питання, які ви соромитеся або не знаєте, як задати. Пишіть у коментарях, а ми розглянемо і зробимо цікаве відео. Ситуація з наданням догляду неблизьким рідним досить неоднозначна. З однієї сторони, законодавство захищає від великої кількості аферистів, З іншої сторони, коли дійсно є ті, хто хоче доглядати і вони не можуть. Уявимо ситуацію: ваша сусідка у роках, яка була вашою вчителькою і потребує догляду як пенсіонер. А її рідних вже немає, а у вас є змога їй допомогти. Чому б і ні? Але ти можеш це зробити на власному ентузіазмі. Але у цьому випадку отримати хоч якусь допомогу від держави буде важко. Підписуйтесь на наш канал і будьте в курсі актуальних новин законодавства України.